Відкриття сезону американського боксу після новорічних свят на цей раз починається з крутого протистояння двох непереможних парубків, яке обіцяє бути вкрай інтригуючим, видовищним та цікавим. Два нокаутери, два таланти, два впевнених в своїй перемозі спортсмена та обидва за крок від поясу. Як виявилось, під цей опис підпадає не лише протистояння Бенавідеса проти Морела, яке без сумнівів грандіозне свято для справжніх фанів. Але передує цьому святу хай і менш медійний, але точно не менш крутецький main event за участі молодого американця мексиканського походження Дієго Пачеко. Новоспечена зірка від DAZN у ваговій до 76 кг, та Стівена Нельсона, ноунейма, який до 36 років так і не зміг прославити себе, що тим не менш не заважає одному з лідерів незалежно від вагової Теренсу Кроуфорду гарно відгукуватись про нього. Спойлер, вони друзі, тренуються разом та мають одного тренера, але будемо відвертими. Теренс не трештокер і точно не з тих, хто буде розкидуватись словами просто так. Раз нахвалює, значить є за що. А той факт, що Нельсон настільки близький з одним з найсильніших боксерів сучасності, слугує лише плюсом. Адже той чи немало піддивився та навчився у Кроуфорда. І хоча різниця між спортсменами становить цілих 13 років. Так, Дієго для 23 досяг чи неабияких висот за гарного промоутерства Еді Гірна. Інтрига все ж таки є і списувати з рахунків ветерана по віку, але проспекта по досягненням Нельсона точно не можна. Принаймні так думають букмекери, які бачать фаворитом Пачеко лише 1 до 3. Одним словом, бій конкурентний. Легкої прогулянки для жодного з двох хлопців точно не буде, але так і має бути в таких протистояннях. І ось хто отримає це право, давайте розбиратись. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій американця Дієго Пачеко проти співвітчизника Стівена Нельсона. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже після цього поєдинка ситуація у ваговій стане набагато цікавіша. Пропоную розпочати з Дієго, 22 перемоги, 18 з яких були дострокові. І так, одразу даю відповідь на запитання, яке мало би вже з'явитись у вас, дивлячись ці хайлайти. 193 см. Просто неймовірна антропометрія, як для якихось 76 кг, які, звісно, він ганяє завдяки молодому віку, тобто метаболізму, і в бою, напевно, важить всі 90. Але це не змінює того факту, що виступає то він з такими даними в 76. Якщо Дієго виграє цей бій і поєдинок з Канело все ж відбудеться, то уявіть собі, різниця між боксерами становитиме цілих 22 см, а разом з довжиною рук взагалі всі 44. Чому я так акцентую на цьому увагу? Все просто. Якщо такий, як Канело, завдяки техніці з труднощами, але все ж знайде свою дистанцію для нападу, то менш навченим боксерам протиставити цьому, м'яко кажучи, нічого. Принаймні, коли він ще свіжий. Звісно, Пачеко не міг би не використовувати цю перевагу на максимум, і як вердикт боксує виключно на дальній та середній. Близько боїться, мов той демон святої води, і одразу клінчує. Хоча потрібно відмітити, що аперкот, один з його головних ударів, небезпечний навіть і за таких умов. Чому я кажу навіть? Адже аперкот і пробивається на ближній. Так, але з такою антропометрією Пачеко частіше б'є його як Ф'юрі, з середньої дистанції. Чому би і ні? До речі, удар чудовий з обох рук. Чи можна сказати, що Пачеко виграє лише завдяки своїй природній обдарованості, а вже ж ні. Принаймні до такого рівня, а зараз він посідає перше місце в рейтингу WBO, на одних довгих руках точно би не дійшов. Хоча й применшувати їхню роль в його успіху було би неправильно. Іноді саме завдяки ним Дієго з легкістю розбиває опонентів прямими. Тут Комплекс. Як то природні дані, швидкість, удари не блискавичні, але кліпнувши можна оказатись на настилі без проблем. Міць, гармата не вбивча, але декілька таких в ряд виправляють цю ситуацію. А беручи до уваги, що він серійний, пропустити таке нескладно. Хоча з покращенням опозиції американець все більше і більше переходить на одиночні, не без причин. Ну і в кінці кінців техніка. Як на мене, найближче порівняння, яке приходить в голову, коли я на це все дивлюсь, Едгар Берланга. Лише з одним але. Цей не настільки сильно покладається на свою фізичну міць. Річ у тім, що Пачеко весь такий крутий лише тоді, коли він знаходиться в зоні комфорту. І як тільки він з неї виходить, звісно, завдяки діям суперника, як Берланга одразу здувається. Типу з маленькими на дальній весь такий бог круто розстрілює, кружляє навколо них, вирубає і все таке інше. Але проти таких самих довгоруких навіть пробити джеб стає складним завданням. Хлопець ніби боїться і не дарма, адже знає, що до нього можуть дотягнутись, як і знає, що захисту в нього в цілому то немає. За цю функцію відповідає звичайний розрив дистанції і ухили на рефлексах. Блок також є, але, по-перше, ставить його він лише біля канатів, а по-друге, ставить чисто для галочки, той дірявий, мов носки, яким вже місяць. І насправді це досить вагомий мінус, адже навіть проти не найкращих позицій він пропускав дуже і дуже неприємні гармати. Особливо на контрнападі, особливо, коли пробивав серії, через що і зменшив їх. Тобто проти слабких не відмовляє собі у праві влаштувати слагфест, особливо на добиванні, а проти середняків вже не те. А коли ще не вдається нав'язати свій ритм, Пачеко з тих, крутість виступу якого дуже залежить від цього стану, картина її взагалі плачевна. Причина такого захисту насправді досить банальна, і я не знаю, чому його команда це не помічає. Дієго занадто низько тримає руки, і чим довше триває поєдинок, тим більша ймовірність побачити його кулаки біля колін. І якщо опонент дотягується, він 100% влучає в ціль. Голова Пачеко іноді як такий собі маяк, світить для тих, хто не знає, куди бити. І хоча дотягнутись до такого насправді набагато складніше, ніж звучить, ноги в нього все ж присутні, хоча і з приміткою на трієчку. В середняків це виходить. Не часто, але тут же питання не до його майстерності, а до їхньої. Благо для американця щелепою його природа також не обділила. В нокдауні ще не був. Як і не був в ринзі з таким майстерним контрпанчером, як 36-річний вихідець з Омахи Стівен Нельсон. Я не дарма так акцентую увагу на його відносинах з Кроуфордом, який для нього ніби ментор. Саме Теренс привів його в бокс, допомагав і допомагає до сих пір, направляє, підказує та інше, в результаті чого Нельсон не лише перейняв його стиль, але й навчився двом головним рисам Кроуфорда, завдяки яким він там, де зараз є. Розум, а тобто постійне мислення під час поєдинка, аналіз кожного серйозного руху, як і свого, так і суперника, і холоднокровність, спокійність, терплячість, називайте як хочете. Стівен, підбивши опонента, а зробити йому це не так вже й складно, парубок має 16 нокаутів з 20 перемог, ніколи не побіжить добивати того, відключивши мозок. Він ніколи не забуде про захист, який, на відміну від Дієго, в нього досить гарний. Завжди тримає високо піднятий блок, руку ніколи не забирає з підборіддя та постійно працює тулубом, фінтує, роблячи себе вкрай складною ціллю для ураження. Плюс до цього всього ще й гарно розриває та контролює дистанцію. Робота ніг не вражаюча, але вона є. Навіть трохи краще, ніж суперника. Чи означає це, що він взагалі не пропускає, а вже ж ні. Але пропустивши один удар, зазвичай під час нападу, тоді коли відкривається, одразу групується, відкладає заплановане десь на поличку і захищається на максимум. Не намагається перебити опонента за рахунок міці, хоча візуально Стівен ще той бичок, збитий та мускулистий, а відступає, щоб перегрупуватись, знайти кращий момент. В бою з таким гігантом, як Пачеко, це вкрай потужний аспект, але не одним ним може похизуватись підопічний Брайана Макінтайра. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де вийшов другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць», абсолютно безкоштовно для всіх. Нельсон, на відміну від Дієго, боксує на будь-якій дистанції. Хлопець неабияк приділяє увагу роботі по тулубу, і що найцікавіше, не лише звичними для всіх хуками на ближній, а й потужними прямими з задньою рукою. Спочатку натовче пику, змусивши підняти блок, після чого перейде на перший поверх. Такі собі обманки. Боксує зазвичай першим номером по середньому темпі, що обумовлено стилем, адже йому як-не-як потрібен час, аби все проаналізувати, все продумати. Нельсон, як і Теренс, перемагає суперників, розбираючи їх на запчастини, крок за кроком, прицільним та вкрай різноманітним нападом. Ну тобто правий оверхенд, аперкоти з двох рук, короткий хук передньої та просто прямі, все це для нього абсолютно не проблема. А ось для кого це стане проблемою, так це для Дієго. Я не розділяю віру букмекерів Пачеко у цьому поєдинку і не тому, що він гірший як боксер. У Нельсона також є мінуси. Як то невеличка антропометрія на фоні суперника лише 178 см, що зіграє свою роль в боротьбі на дальній. Брак досвіду, хлопець свої 36 все ще не мав опонентів хоча б 150 та рідкі виступи, що точно дається взнаки у фізичному плані, не та швидкість, рефлекси та інше, а через те, як їхні стилі складаються один з одним. Пачеко – це просто небезпечний панчер, який, створюючи небезпеку, створює її для обох, особливо для самого себе. Відкривається по максимуму і в таких гарних контрпанчерів, як Нельсон, той буде мов на долоні. Оверхенди та ліві хуки залітатимуть тільки так. Бо більше такий великий зріст проти хлопців, які люблять опрацьовувати тулуб, це ще та ахілесова п'ята. Циган не дасть брехати, і Нельсон в точності як Усик може накидувати туди прямі, якщо Пачеко остерігатиметься оверхендів в голову, а якщо ні і опустить руки, то тоді вони прилетять. І з одного боку Дієго також не фунт родзинок, також вміє ловити суперників, рефлекси хлопців, як і таймінг на висоті. А тому це ніби як працює в обидві сторони. І це правда. Одиночними прямими може натовкти пику тільки так. Але успішність нападу в цілому через набагато кращий захист суперника буде набагато менша. Навіть хуки по тулубу, які ніби самі напрошуватимуться через високий блок Нельсона, не працюватимуть. Адже той збитий, мов те ядро, і руками може прикрити все. Звісно, Дієго завжди має можливість зробити і одним ударом, що він неодноразово демонстрував. Міцність Нельсона не була ще перевірена на відміну від його, тому таке відкидати не можна. Проте це мало ймовірно, адже робив так він в основному мішків або давним-давно збитих льотчиків. Як вердикт, поєдинок для молодого американця буде максимально незручним. Хлопець при будь-якій агресії пропускатиме тільки так, особливо в другій половині бою, коли витривалість почне підводити, а під постійним пресингом вона це рано чи пізно зробить, в результаті чого йому потрібно буде щось вигадувати. Його стандартний бокс не спрацює, а віра в свою перевагу молодості далеко не заведе. Ситуація Не найкращий. Не настільки, щоб Нельсон проїхався по ньому чи зробив, але другу половину має забирати впевнено. Як вердикт, результат бою визначать ті декілька раундів, які боксери вигризуть в зоні комфорту свого суперника. Стівен спочатку, ще не підлаштувавшись, не прочитавши опонента, чи Дієго в кінці на вольових або раптовій втомі Нельсона, котрий 12 раундів ще навіть не мав. Як на мене, в близькому поєдинку перемогу здобуде саме американець Стівен Нельсон, якому для перемоги не потрібно нічого вигадувати. Вкрай недооцінений хлопець, якого Гірн через необізнаність хотів використати як легкий трамплін для свого підопічного. Але трамплін дасть збій, зламається та перекине новоспечену зірку з рахунком приблизно 116-112. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.